Кінематика прямолінійного руху. Практичний блок. На рисунку зображено графік залежності координати х тіла від часу t. Усі зазначені величини виражено в одиницях системи Сі. Уважайте, що рух є рівноприскореним. Перше. Визначте проекцію швидкості руху тіла на вісь ОХ у момент часу 4 секунди. Відповідь запишіть у метрах за секунду. Визначте проекцію прискорення на вісь ОХ. Відповідь запишіть у метрах за секунду в квадраті. Отже, графік, який був зображений у нас в умові задачі, я перенесла на дошку для того, щоб показати, як ми з ним будемо працювати, але при цьому не зазначала всі дані, які є на графіку, а лише ті, які я буду використовувати при розв'язуванні задачі. Дуже важливо зрозуміти, що означає, що рух рівноприскорений, так як вказано у нас в умові задачі. Коли ми дивимося на графік, пригадуємо математику і впізнаємо, що цей графік – це є парабола, це є фрагмент параболи, вітки якої опущені вниз. А це означає, що, пов'язавши знання з фізики і математики, ми можемо легко розв'язати цю задачу. Оскільки в умові задачі у нас було сказано, що рух вважати рівноприскореним, крім того, ми переконуємося, що графік залежності координати від часу є параболою, а це теж свідчення того, що це є рівноприскорений рух, то друге, що ми зробимо, це згадаємо загальну формулу, яка описує кінематичне рівняння залежності координати від часу для рівноприскореного прямолінійного руху. Отже, в пункті 2 я записала х дорівнює x0 плюс v0 xt плюс axt квадрат на 2. Оскільки вітки параболи напрямлені вниз, а з математики ми пам'ятаємо, що це означає, що коефіцієнт, який стоїть біля t квадрата, буде від'ємний, то ми робимо висновок, що проекція прискорення на вісь іксів буде від'ємною до четвертої секунди. Що це фактично означає? Це означає, що коли ми почали спостерігати за нашим тілом, рух уже тривав. І тіло знаходилося на відстані 9 метрів від початку відліка. При цьому це вже було 2 хвилини від початку руху. Далі тіло рухалося, і оскільки прискорення від'ємне, це означає, що швидкість його зменшувалася. Вершина параболи відповідає моменту часу, коли швидкість зменшилась максимально, тобто стала дорівнювати нулю. За графіком визначаємо координату вершини параболи, так як ми це робимо на математиці. Бачимо, що це є 4 секунди.
І переконуємося, що відповідь на запитання «визначте проекцію швидкості в момент часу 4 секунди» це буде 0 метрів за секунду. Тобто тіло гальмувало, зупинилося, а далі знову почало набирати швидкість з тим самим прискоренням, рухаючись тим самим прискоренням. Для того, щоб визначити проекцію прискорення на вісь іксів, а саме це нас просять у другій частинці задачі, ми можемо вибрати будь-яку зручну ділянку графіка. Я хочу зупинитися на ділянці графіка, яка відповідає руху від 3 до 4 секунди. Для цього, так само, як на уроці математики, ми проводимо перпендикуляри до перетину з графіками. І таким чином, працюючи з графіком, ми можемо зазначити, що початкова координата тіла дорівнювала 10,5 метра, а кінцева, відповідно, 11 метрів. Тоді за цими даними ми можемо знайти переміщення, яке здійснило тіло протягом цього часу. Отже, SX буде дорівнювати 11 відняти 10,5 метра, і це буде 0,5 метра. Оскільки рух буде рівно прискорений з від'ємним прискоренням, і ми обрали ту ділянку шляху, ту ділянку руху, яка передувала зупинці, то відповідно SX ми можемо записати формулою AX t квадрат поділити на 2. При цьому час руху нам відомий, це від 4 до 3 секунди, тобто 1 секунда. І підставляючи значення переміщення і часу, ми отримуємо просте рівняння, звідки можемо знайти прискорення. Тобто 2s поділити на t квадрат. І за числовим значенням, очевидно, що це буде 0,5 метра помножити на 2 і поділити на 1 секунду в квадраті. І це дорівнює 1 метр за секунду в квадраті. Але при цьому ми ще згадуємо, що прискорення у нас від'ємне, тому відповідь АХ Дорівнює мінус 1 метр за секунду в квадраті. Ось таким чином, знаючи кінематичні рівняння руху і вміючи працювати з графіками з уроків математики, ми легко з вами розв'язали задачу. Якщо вам подобається, підписуйтесь на наш канал і чекайте нових відео.